Спостерігають. Може, з цієї сторони? А, з цієї сторони треба дивитись. Все, поняв. Базару ноль. Ілля. Прикольно. Да? От тепер я можу прочитати звідси, що в мене написано на моніторові в тій кімнаті. Прикольно. <laughs> Я просто не з тієї сторони дивився. Окей. Плюсик. Зараховуємо і відкладаємо в сторону. Так, і в нас залишається три пакунки. Так, тут щось. Два неочевидних і один очевидний. Я пропоную завершити з очевидних і перейти до неочевидних. Так. Скотчі клеїться. Так, тут у нас отака штука, по-перше. По-друге, тут у нас що написано? Подарунковий набір Gold, парфумований крем-гель для душу і парфумований лосьйон для тіла. Тобто гелем помився і лосьйоном натерся після того, як вийшов. Добро. Так. Такі штуки нам є кому використовувати. Дружина буде в захваті. Ну, слухайте, виглядає прикольно. Тут є оці штуки, які оп, поняли? Блокують, щоб при транспортуванні не протікало. А отже, можемо сміло сказати, що воно нове. Ой. А запах, знаєте, наче ти до бабусі приїхав, і от бабуся, коли ти приїжджаєш до бабусі, вона там напшикається це своїми старенькими парфумчиками. Ну, в моєму дитинстві так було, як мінімум. І от запах от такий самий. Це в нас парфумований крем-гель для душу. Я б такий не використовував. Чи сподобається дружині, це вже інше питання. Так, і цей. А, ну а цей просто як крем звичайний. Да, просто звичайнісінький крем. Але в такому пакуванні. Ну, типу, зручно. Краще, ніж з звичайного тюбика. Підійшов, чпанькнув і окей. Добро. Зараз подивимось, чи немає тут випадком ціни на ньому. Якщо є ціна, то це було б взагалі ідеально. Але якщо немає, я думаю, ми гривень 300 можемо сміло за нього дати. Ні, ціни немає. Скоріш за все, до когось подаруночок не дійшов, десь по дорозі він загубився і потрапив до мене. Окей, це непогано, в принципі, то. Я не проти. Тому нічого в цьому поганого не бачу. Так.